Отож, нове призначення генерал-майора Драпатого, збройні подарунки від Ізраїлю для України та нова тактика ворога. Далі про це ми говоритимемо з нашим гостем, воєнним оглядачем. Доброго вечора, пане Сергіє. І почнемо зразу з призначення генерал-майора Драпатого. Чому саме зараз і чому саме він?
Ну, знаєте, дуже важко сказати, чому зараз і чому саме він. Ну, в принципі, можна е, припустити, що генерала Драпатого призначили для посилення, як то каже, організаційно-командної структури на найбільш складному напрямку оборони. Адже давайте не забувати, що генерал Драпатий при цьому залишається ще й командувачем сухопутних військ. Звернув увагу, що на сьогоднішній день так склалося історично, саме командуванню сухопутних військ підпорядковані територіальні центри комплектування і взагалі система комплектування Сил оборони України. Тому можна припустити, що це було зроблено, знов-таки підкреслюю, можна припустити, що це було зроблено з метою, ну скажімо так, покращити якість ведення бойових дій, якість планування і якість забезпечення бойовими, бойових дій, в тому числі, в тому числі на цьому напрямку, який є найбільш а, важливим на сьогоднішній день в умовах нашої а, поточної операції.
Як нові призначення в Генеральному штабі, зокрема переведення генерал-майора Андрія Гнатова на посаду заступника начальника Генштабу, можуть вплинути на координацію між штабом та фронтом?
Ви знаєте, дуже важко сказати, тому що генерала Гнатова переводять на посаду, якщо я не помиляюся, по навчанню військ. Тобто сказати, що а, він буде безпосередньо впливати на планування бойових операцій, дуже складно. Тому говорити про те, що це спричинить прямий вплив, ну, навряд чи можна. Хоча, з іншого боку, треба розуміти, що навчання військ – це те, в чому ми маємо дуже сильну потребу. Тому що це те, що потребує удосконалення у зв'язку з тим, що війна дає нам все більш нові виклики, створює більш все нові загрози, на які треба реагувати миттєво. Ну, а що це дасть, побачимо, тому що, знаєте, тут ще треба зважати і на людський фактор, наскільки, скажімо, вказаний офіцер, генерал, буде готовий а, осягнути такий комплекс задач, як ефективно він буде їх вирішувати.
Які основні виклики стоять перед ОСУВ Хортиця, власне, на Донеччині? Як нове керівництво планує їх вирішувати?
Ой, ви знаєте, ну це питання явно не до мене. Треба розуміти, що для того, щоб відповідати на таке питання, треба мати або беззастережну наглість, чого в мене немає, або, або скажімо, бути глибоко присвяченим у ті задачі і плани, які ставляться перед ОСУВ Хортиця? Ну, на сьогоднішній день треба розуміти, що ми ведемо стратегічну оборонну операцію. І з вашого дозволу я припущу, що е, в рамках цієї стратегічної оборонної операції ставляться відповідні задачі е, ОСУВ Хортиця, а саме, як мінімум, стримати просування противника, не допустати, не допустити подальшого, подальшого розповзання фронту, а мінімізувати можливість виходу на кордони відповідно Донецької, Дніпропетровської, Донецької, Запорізької області, не допустити прорива противника е, по напрямку на Костянтинівку і втримати Часів Яр, наскільки це буде можливо. Ну, це такі, знаєте, задачі, які не потребують, як то кажуть, детального вивчення, і це ті задачі, які лежать на поверхні, тому що вони вписуються в концепцію загальної стратегічної операції, яка загалом передбачає максимальне знищення бойового потенціалу противника до тих, до того стану, коли противник просто не в змозі буде вести наступальні дії.
Наскільки я розумію, пан Драпатий, генерал Драпатий водночас обійматиме дві посади. Взагалі, наскільки це можливо поєднувати і ну, чи не випадкове, власне, його призначення на цю, на цю посаду з боку президента?
Ну, ви знаєте, ми вже стикалися з такими, з такими паралельними посадами, і той самий генерал Сирський одночасно виконував е, обов'язки і е, був на посаді командувача сухопутних військ і одночасно керував бойовими з'єднаннями. Наскільки це ефективно, ну, історія нам розкаже. Історія розкаже, чого досягли на цьому етапі. Сказати, що я в захваті від цього, ну, це моя персональна думка, ні, не дуже, тому що треба розуміти, що, знаєте, кожен має відповідати за свій напрямок. Тому, тому говорити про те, що це унікальне рішення, що треба завжди використовувати таке подвійне призначення, ну, я б не став, тому що, скажімо так, і за своєю основною посадою, як командувач сухопутних військ, генерал Драпатий має дуже серйозні обов'язки. Тому подивимося, як ситуація буде розвиватися. І, знаєте, тут ще один нюанс. Це, і це питання, власне, не до військових експертів, а для політиків, тому що, ну, в принципі, генерал – це посада політична. Тому що це треба, це треба вже думати і розглядати, і міркувати, обмірковувати це питання, це призначення з того, з тої точки зору, які задачі ставляться перед командувачем, в тому числі політичні.
Далі не можу зрозуміти, чому е, так швидко приймалося це рішення. Е, я так розумію, що попередній генерал не догодив е, президенту, чи що відбувалося?
Ви знаєте, так само не можу вам відповісти, тому що, ну, це специфіка, яка нам недоступна для усвідомлення на сьогоднішній день, тому що є певні алгоритми прийняття таких рішень, є скажімо так, кроки, які мають бути прийняті. Тобто, якщо говорити хрестоматійно, то питання доцільності перебування людини в посаді розглядається на військово-політичних щаблях, можливо, там було якесь закрите рішення ер ен бе о і так далі, тому подібне. Розумієте, ну це не рівень якогось там, вибачте, бригадира в колишньому колгоспі, що він подивився косо на голову колгоспу і його призначили. Тут трошки інша ситуація, і тут, скажімо так, задіяні дуже різні фактори, які враховують і обізнаність відповідної посадової особи щодо ситуації, і попередній досвід ведення операцій або виконання подібних задач, ну і е, спроможність так, такої людини на підставі того, що я сказав тільки що, виконувати задачі, які, ну, як ми з вами вже з'ясували, ми поки що не можемо окреслити, тому що не до кінця зрозуміло, яка задача основною ставилася. Чи втримати фронт, чи перейти в контрнаступ і так далі.
Взагалі, чому ці запитання я задаю? Бо от як реагувати людям, які перебувають в тилу, дивляться новини з війни, на оці от різкі кадрові зміни?
Донатити на військо, вірити армії. Крапка. Не перейматися такими, не, не перейматися такими питаннями, тому що, скажімо так, без довіри військовому керівництву ми не можемо говорити про перемогу. Все, що ми можемо зробити, це максимально консолідуватися і бути готовими до е, складних часів, бути готовими до того, що нам треба пройти ще довгий шлях до нашої перемоги. Тому можуть бути і не тільки такі, на перший погляд, а можливо, на перший погляд, такі дивні е, призначення або перепризначення. Тому треба розуміти, що у нас війна, і у війні не може бути якихось стандартних рішень, які можуть бути передбачувані.
Тобто хвилюватися дуже сильно не потрібно.
А чим наше хвилювання допоможе? Знаєте, в мене є один друг, який після кожної тривоги донатить п'ятдесят гривень. Якщо люди хвилюються, ну хай подонатять по двадцять гривень, по сто гривень. Це буде більш доцільним і раціональним способом витратити час і свої, і зберегти свої нерви.
І від генерала Драпатого до, власне, статті Forbes, яка озвучила про те, що для того, щоб продовжити військові дії, захищатись, оборонятися у дві тисячі двадцять п'ятому році, Україна створює нові бригади. У мене запитання, для чого нові? Чому не можна укомплектувати старі? Ну, наскільки це взагалі потрібне рішення чи не потрібне рішення?
Ну, ну, необхідне рішення. Необхідне рішення. Давайте просто опустимося на землю. Я розумію, що це питання виникає, тому що хлопці на фронті кажуть, навіщо нам нові бригади, нам потрібні, добавте краще людей туди, і так, до наших бригад вже створених, вже збитих і так далі. Шановні друзі, є маленьке але, є таке поняття ротація. Як би ми не хотіли, Наші воїни, наші командири, вони не є безсмертними і вони не є роботами. Люди втомлюються. Люди не можуть постійно перебувати в зоні бойових дій, і це стосується не тільки тих, хто сидить в окопі безпосередньо, це стосується і тих, хто приймає рішення, хто забезпечує. І тепер скажіть мені, будь ласка, а ким ми будемо заміняти, якщо ми умовно маємо, наприклад, на кожні, хай буде п'ятдесят кілометрів фронту, одну бригаду? Міняти ті бригади з одного місця на друге, не даючи можливість відійти в тил? Чи ми маємо мати додатковий комплект? А додатковий комплект чого? Чи створювати нам треба у межах бригади ще одну бригаду під тим же самим номером? Чи все ж таки створити ротаційну основу? Я до чого веду? Ілюстрацію цього прикладу, ілюстрацію цієї ситуації є, в принципі, вже такий процес, який відбувався у нас при проведенні миротворчих операцій. Це так само виконання бойових задач. Так от, на миротворчі задачі у нас виходила бригада армійської авіації в Ліберію на дев'ять місяців. Через дев'ять місяців її міняла друга бригада і готувалася третя бригада. Це для того, який комплект військ нам потрібний для того, щоб утримати е, ту чи іншу ділянку фронту або виконати завдання. Ми кричимо, що нашим сонечкам, нашим солдатам і нашим офіцерам потрібна передишка. Їм треба перепочинок. Але не можна міняти е, постійно одну бригаду на іншу, тому що це просто не дасть змогу вправно виконувати бойові завдання. Тому потрібно ще додаткові сили та засоби, а самі розумієте, якщо ми на один штаб повісимо два комплекти бригади чисельності, то ефективність виконання завдань буде менш ніж мінімально доцільна. І, але ми не можемо розбивати цю бригаду на окремі ділянки, тому що то по факту буде дві окремі бригади. Тому ми повертаємося з вами до абсолютно зрозумілого принципу ротації, який дозволить нам е- якісно підвищити рівень бойової підготовки в тилу, нарощувати бойову спроможності бригади, давати можливість перепочити бригадам і набути новий досвід. Крім того, давайте не забувати, що на певних ділянках фронту нам треба створювати чисельну перевагу над противником. Як би ми не хотіли, є аксіоми бойових дій. Чисельна перевага над противником створюється за рахунок нарощування бойового потенціалу на тій чи іншій ділянці фронту. Скажіть мені, будь ласка, якщо, ну, умовно бригада А веде оборону, за рахунок чого ми з вами наростимо бойовий потенціал на ділянки, на ділянці фронту С Д?
За рахунок якихось інших підрозділів ми не можемо зняти цю бригаду з фронту для того, щоб вона посилила бойовий потенціал на іншій ділянці фронту. Згодні? Ну, звідси і виходить, що, шановні друзі, у нас є тільки одна можливість – нарощувати в тому числі кількість бригад. Я розумію, що виникають питання щодо їх забезпечення, щодо їх доукомплектування і так далі, і тому подібне. Але це війна, яка нас не мине. Ми можемо скільки завгодно сперечатися, але це війна, яка потребує мобілізації, тотальної мобілізації всього нашого суспільства. Тому інших варіантів, на жаль, ніхто ще не придумав. Війну виграє солдат. Війну веде солдат. Танк сам за себе не вистрілить. Танк, е, гармата сама за себе не буде стріляти. Літак сам по собі не полетить. Потрібні люди. І тільки люди можуть забезпечити виконання таких задач. А для того, якщо, якщо ми говоримо про перемогу, то нам потрібно не два, а три комплекти, про що ми тільки що з вами проговорили.
Зараз тривають дискусії, що потрібно змінити бригадну структуру в дивізійну. У мене, власне, питання до вас, чи можливо таку реформу провести зараз, в період оборонних операцій?
Ну, ви знаєте, якщо ми говоримо про хрестоматійний варіант дивізії, то треба розуміти, що структура армії базується на економічній можливо, на економічних можливостях держави. Наскільки ми можемо дозволити собі створення, створення небойового компоненту. Бригада, поясню, це не стале утворення військове і з'єднання. Бригада – це, знаєте, напівчастина, напівз'єднання, яка може, з'єднання, яка може бути комбінованої форми. Тобто в бригаді може бути і три батальйони, в бригаді може бути і п'ять батальйонів. Вибачте, в дивізії є сталий комплект військ. Якщо в дивізії не буде певного елементу, то ця дивізія буде вже не боєздатна. Крім того, в дивізії нарощується елемент самозабезпечення. Тобто кожна дивізія має мати окремий батальйон зв'язку, батальйон тилового забезпечення або окремий батальйон матеріального забезпечення, окремий медико-санітарний батальйон, окремий батальйон розвідки і так далі і тому подібне. Тобто бригада дозволяє, ну скажімо так, спростити цей елемент і на, за певних потреб посилити там бойову спроможність бригади, перекидаючи туди певні підрозділи там бойового складу. Тобто посилити, наприклад, танковим батальйоном, посилити двома механізованими батальйонами. У випадку дивізії, якщо у вас є механізована дивізія, у складі якої е, два механізовані, один танковий е, полк, то все. Більше ви нічого не зміните. І, і в мене питання, а вистачить нас людей на те, щоб забезпечити таку, ну, певною мірою громіздку е, оргштатну структуру? Я маю певні сумніви в цьому.
Військові, які включалися в наш ефір, розповідають про зміну тактики, бойової тактики росіян, власне, за допомогою якої їм вдається просуватися. Зокрема, йдеться про постійні штурми малими групами. На вашу думку, що може цьому протистояти?
Тотальна вогнева перевага і перевага в повітрі. Більше нічого. Така тактика використовується противником з часів Бахмута, коли вони зрозуміли, що такою тактикою, яку я ще називаю тарганяча тактика, вони можуть досягти результату. Таким чином, треба розуміти, ми з вами говорили про чисельність, про структуру, але треба усвідомити наступне. Стратегічно ми ніколи не досягнемо паритету з російською стороною у кількості особового складу. Це неможливо. Вони можуть жертвувати великою кількістю військ. Ми такого собі дозволити не можемо. Тому, відповідно до цього, є два шляхи вирішення проблеми, які є, ну скажімо так, одним шляхом, але двоєдиним. Тобто посилення вогневої потужності наземних військ і максимальне нарощування повітряного компоненту. Це йдеться про нарощування кількості літаків, йдеться про нарощування кількості гелікоптерів, які зможуть оперативно діяти на різних ділянках фронту, знищуючи підрозділи противника, які наближаються до лінії фронту. А ті, що вже наблизилися, мають бути знищені, знов-таки у взаємодії з авіацією, нашими ударними засобами, такі як хаймарси, такі як а, артилерійський вогонь і так далі, тому подібне. Тільки таким способом а, посилення бойової міці і а, контроль, тотальний контроль повітряного простору.
Під Покровськом ворожі війська застосовують лобові атаки. Вперше вони їх застосовували в чотирнадцятому році, потім від них відмовилися і знов повернулися. Чому так? Що змінюється?
Ну, знаєте, я маю трошки іншу інформацію. Якраз під Покровськом ми не бачимо таких от е, тотальних лобових атак. Ми бачимо намагання противника. Знов-таки, я не кажу про якусь там окрему тактичну ділянку фронту там на відстані триста-п'ятсот метрів. Там це можливо. Але йдеться про те, що противник е, на більш високому рівні, на рівні рота батальйон, відмовляється від такої тактики. Вони намагаються робити так звані гольчасті проходи, тобто атакувати на дуже вузькій ділянці фронту, пробиватися там за умов, якщо це дозволяє місцевість, між нашими бойовими порядками, примушуючи, створю, примушуючи наші війська відходити, створюючи певні загрози на флангах. Тут, знаєте, є ще такий психологічний момент, коли тебе з трьох сторін оточують вороги, ну не всякий може витримати. Для цього треба мати відповідний рівень підготовки і залізні нерви, і стійкість. Це так само напрацьовується, це не може бути а, ментальним рішенням. Тому, тому ми говоримо про те, що противник намагається саме фланговими обходами на більш таких а, великих ділянках фронту зробити все можливе, щоб вибити наші підрозділи. Але одним з елементів, підкреслюю, одним з елементів такої тактики є лобові атаки, задачами яких є зв'язування наших підрозділів боєм для того, щоб забезпечити прорив по флангах? Ну, якщо простіше, відволікати демонстративними діями або нав'язливими діями з фронту для того, щоб ми не мали можливості зреагувати на наших флангах. Самі розумієте, бойова лінія – це не суцільна лінія одного окопу, однієї траншеї, це ну, комбінація опорних пунктів, взводних опорних пунктів, ротних опорних пунктів, спостережних пунктів тощо, між якими є об'єктивно є проміжки, через які противник намагається просочитися на наші позиції. Тому ми говоримо про таку комбіновану тактику. Але це не значить, що от вони тільки лобовими атаками йдуть. На сьогоднішній день вони собі таку розкіш дозволити не можуть. Тому що та кількість втрат, яку вони понесли, ну, примушує їх, саме примушує внаслідок того, що вони не встигають поповнити свої підрозділи додатковими людськими ресурсами, ну, імпровізувати і діяти комбіновано, а не тільки рватися вперед.
Але тим не менше, щодня ми отримуємо інформацію з фронту, власне кажучи, що ми втрачаємо багато населених пунктів. На вашу думку, ситуація настільки критично погана, чи, власне, так і виглядає сучасна оборонна війна? Просто ми про це не розуміємо.
Ну, ви знаєте, і, і те, і те. Ну, я б не сказав, що критично погана ситуація, але вона дуже складна. Тому що, розумієте, якщо говорити, от повертатися до нашого з вами спілкування щодо а, тарганячої тактики, треба розуміти, а противник атакує хвилями. Тобто, уявімо собі, це просто в динаміці треба усвідомити, а, наш підрозділ в кількості, ну хай буде сім чоловік, отримує певну позицію. На нього йде до взвода противника, від якого залишається три-п'ять чоловік, які залягають, які ховаються і так далі. Потім йде ще один накат, потім ще один накат і ще один накат. Це ж не означає, що наші воїни безсмертні, що там немає полеглих або поранених. В результаті створюється ситуація, коли ті е- росіяни, які залишилися випадково в живих, створюють критичну масу. Чоловік двадцять, тридцять, п'ятдесят. І ось вони з короткої дистанції атакують позицію напіврозбиту, на якій знаходиться два-три наших захисника. Скажіть, будь ласка, можна втримати цю позицію? Аж ніяк. Але з іншого боку, це і є, в принципі, практика оборонної війни, коли такими виснажливими, важкими, кривавими бойовими діями ми сточуємо бойовий потенціал противника. Тому, знаєте, мене питають, ну добре, а коли противник зупиниться? Я кажу чесно, я не можу сказати, коли він зупиниться, тому що це вже залежить від політичного рішення військового керівництва Російської Федерації, тому що їхні втрати вже надзвичайно високі, але вони не жаліють особовий склад. Ось чому проблема. Що ми цьому можемо протипоставити? Мобілізація, шановні друзі. Як це дивно не звучить, мобілізація. Кожен має усвідомлювати, що він має виконувати свій конституційний обов'язок і бути частиною військової організації держави. Інших варіантів не буде.
Минулого ефіру речник сорок шостої бригади розповідав нам, що ворог пробував форсувати ріку на гумовому, ріку на гумовому човні. Далі ми читаємо багато новин, коли ворог намагається вести бої на легковиках, квадроциклах, не знаю, мотоциклах. Чи це є свідченням того, що в них немає техніки, чи є в цьому, власне, якась інша логіка?
Ви знаєте, оця от хибна практика недооцінювати противника або, скажімо так, не розуміти, що відбувається. Чи є в противника проблеми з технікою? Так, є. Я, але ті проблеми пов'язані не з тим, що техніки дуже мало, а з тим, що буквально на кілометр до лінії фронту ця техніка, що з їхнього боку, що з нашого, не доходить. Вона знищується внаслідок високої щільності дронових атак. А залишається що? Тоді піхота. Але піхота, ну вибачте, простий піхотинець, він має певні обмеження, ергономічні обмеження. Людина не може бігти зі швидкістю двадцять-тридцять кілометрів на добу, маючи на собі бойове спорядження. А тому вони застосовують, скажімо так, імпровізовані засоби пересування для того, щоб, ну, посилити тиск і пришвидшити атаку. І тут, ну, треба просто розуміти, як це відбувається. Це не стосується гумових човнів, це окрема пісня, це, скажімо так, умовно притягнути за вуха. А, вибачте за таку репліку. А тепер уявімо собі, ви сидите в окопі, просто щоб було зрозуміло, чому і як це виглядає. І на вас сунеть е, група піхоти на багі, тобто швидкість тридцять-сорок кілометрів на годину. Ви їх побачили, ви передали е, інформацію на командний пункт. Командний пункт потребує уточнення задачі, передає цю інформацію мінометному підрозділу або артилерійському, а час іде, а вони наближаються. На цей розрахунок робить противник. Тобто проскочити е, смертельно небезпечну зону, наблизитися до наших позицій на дистанцію кидка гранати або на дистанцію пістолетного пострілу, тобто двадцять п'ять-тридцять метрів. Там, де використання артилерії та мінометів є дуже небезпечним. Є в цьому сенс? Абсолютно. Абсолютно. Мало того, у нас так само є підрозділи, які використовують баги, у нас так само є підрозділи, які використовують мотоциклети. Я не знаю щодо електричних самокатів, але і інші варіанти, вони, ну, є абсолютно доцільними, тому що це дозволяє противнику переміщуватися швидше, власне, як і нам. Тому ця задача притаманна не тільки ворогу, але й нам так само.
Хочу ще згадати, минулого тижня обговорювали власне про миротворчі війська, які можливо розмістити після припинення бойових дій в Україні вздовж тисячокілометрової зони фронту. Спочатку говорилася цифра п'ятдесят тисяч, Зеленський в Давосі сказав, що не менше двохсот тисяч. У мене питання, чи є практика взагалі міжнародна або не міжнародна, як це все буде виглядати, як це взагалі можливо?
Воно, ні, воно ніяк не буде виглядати, це неможливо фізично. Від слова зовсім.
Розумієте, в чому справа? Таких територій, таку територію для того, щоб створити зону безпеки, щоб її покрити, потрібно військ стільки, скільки немає, просто фізично немає у всій Європі. Я, наприклад, абсолютно категорично розглядаю це питання як абсолютно недоцільне, як питання, яке вводить в оману, тому що це фізично неможливо здійснити. Мало того, люба миротворча операція починається з мандату ООН. Скажіть мені, будь ласка, Росія дасть такий мандат на розміщення військ країн-членів НАТО на якомусь умовному кордоні?
Ні.
Да ніколи в житті. Ні, ніколи в житті. Ну, це питання, це питання взагалі недоречне до розгляду. Знов таки, повертаючись до кількості військ, одна з наймасованіших місій миротворчих, які на сьогоднішній день діють, це миротворча місія ООН в Демократичній Республіці Конго. Так ось буквально сьогодні, поки ми з вами говоримо, просто в Конго колись був наш вертолітний загін, тому ця країна для мене не є такою далекою і зрозуміло, прямо зараз відбуваються бойові дії саме в той, в тій локації, де був наш вертолітний загін колись, в провінції Гома. Тобто зупинили миротворці війну? Ні, вони так само гинуть. Тому е, це не про на, нашу ситуацію. В нас війна закінчиться тільки тоді, коли суб'єкт міжнародного права, який має кордони з нами і столицю Москву, в Москві, перестане існувати як суб'єкт. Все решта – це казки, які недоречні і відволікають нашу, нашу увагу від найголовнішого, від е, нашої роботи на перемогу нашої країни. Інші варіанти нам не підходять.
Дякую вам, пане Сергію, за ваші відповіді, за те, що знайшли час, аби доєднатися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, це був воєнний оглядач Сергій Грабський.